Всім привіт! Моє ім'я Дмитро, ви, як завжди, на каналі Походеньки Дмитра. Минулий відеоролик з циклу «Виклик Адепта» вам сподобався, якщо що, посилання на нього ось тут, тому пропоную вам продовжити. Сьогодні ми поговоримо про вбивцю на ім'я Wraith. В майбутньому буду його називати Привид. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, рекомендую налити вам чаю, розслабитись та насолоджуватись відеороликом. Буде також не зайвим підписатися на канал, на мій YouTube, на мій Twitch та на мої соціальні мережі. Всі посилання в описі. Гарного всім перегляду! Перше питання, яке виникає у гравців, чим схожий цей вбивця і оцей файний бородатий дядько? Та все просто. І перший, і другий питає, по кому подзвін, бо здібність привода полягає в тому, що він грюхає по своєму дзвіночку і стає невидимим. Під час цього стану втікач бачить лише силует вбивці, як хижака бачив Шварценеггер. Але, в свою чергу, вбивця отримує статус непомітності. Режим же непомітності буде означати, що втікач не буде чути і не бачити радіус вашого терору. В цьому ж режимі ви не можете наносити атаки, натомість ви можете ламати палети, стіни та генератори. Щоб нанести удар, вам потрібно повторно скористатися дзвоником, після чого ви отримаєте тимчасове прискорення, щоб наздогнати вашу жертву. Якщо ж говорити про навички вбивці, то вони насправді найнекорисніші з усієї гри, на моїй пам'яті, і, звичайно, суб'єктивно. Але давайте поговоримо про них. Перша здібність називається Bloodhound. Кров після поранення втікачів буде довше лишатися на підлозі на дві, три та чотири секунди в залежності від прокачки, і трошки краще підсвічуватись. Доволі некорисна навичка, яка має своє місце лише на інших вбивцях, та її повністю нівелюється деякими здібностями втікачів. Друга ж навичка називається Predator. Вона розміщує мітки переміщення втікачів ближче один до одного з кожним рівнем прокачки. Якщо попередня навичка просто не корисна, то ця може навіть зашкодити. По відгукам деяких гравців, іноді вона непогано так ламає розміщення міток, особливо коли втікач бігає вздовж стін. Не рекомендую її брати навіть в фан-білдах, та й як перша вона також нівелюється певними перками втікачів. Остання ж навичка вбивці називається Shadowborn. Якщо ви хотіли колись зіграти за персонажа Marvel у всесвіті Dead by Daylight, то вітаю, ви можете зіграти за Шибайголову. Уявіть собі, що ви можете бігати швидко, але з заплющеними очима. Саме це і робить дана навичка. Вона дозволяє отримати вам прискорення, коли вас засліпили ліхтариком, флешкою або петардою. Прискорення надається у розмірі шість, вісім та десять відсотків на десять секунд. Це насправді є дуже корисною абілкою, але ні. Насправді, як не дивно, ця навичка нівелюється навичкою втікачів, яка була досить популярною раніше. Подякувати за це ми можемо о цьому патлатому дядьку. Ні, не мені, а от цьому от.
Раніше, до речі, ця навичка збільшила кут огляду вашого вбивці. Це зараз робиться просто в налаштуваннях, тому дана навичка є на даний момент найгіршою навичкою в усій грі. З мого опису можна зрозуміти, що всі навички вбивці не є досить корисними. Єдине виключення, що ви можете їх використовувати за духа, вона ж Spirit, але про неї якось іншим разом. Але розуміємо також, що навички цього вбивці підходять виключно йому, і використовувати в інших білдах на інших вбивцях ви їх точно не будете. Якщо ж говорити про аддони даного вбивці, то вони в деякому роді допомагають вам, але розділимо їх на деякі категорії, такі як низької якості, середньої та неймовірні аддони, які must have в кожній грі, на мою думку. Почнемо з останніх. The Beast Suit повністю нівелює вашу основну здібність тим, що під час вашої невидимості у вас не зникає радіус терору, натомість дає трошки кровавих очок за успішний удар після виходу з невидимості. Дуже класно, але дякую, не треба. The Hound Suit працює майже так само, як ваш перк Bloodhound, тільки в невидимості, а як ми вже зрозуміли, це не є найкращий перк. Такий собі аддон, не рекомендую. The Serpent Suit. Після ламання будь-яких об'єктів невидимості ви будете автоматично виходити з неї, що трошки більше, ніж повністю буде ламати ваш ігролад на даному вбивці. Аддони ж середньої користі також варто поділити на деякі підкатегорії. Почнемо з тих, що накладають на втікачів певні ефекти після атаки при виході з невидимості. Наприклад, таким аддоном є Blind Warrior Mood та Blind Warrior White. Перший аддон накладає на втікачів ефект сліпоти на шістдесят секунд, другий же ефект травми та крововтрати на сімдесят секунд. Наступною же категорією стануть аддони, які так чи інакше будуть впливати на ваші характеристики під час входу та виходу з невидимості. Зокрема, я говорю про аддони Blink Mood та Blink White. Ці два аддони прискорюють ваш вхід в невидимість на сорок та шістдесят відсотків, тоді як Swift Hunt Mood та Swift Hunt White та Swift Hunt Blood, що не дивно, будуть прискорювати ваш вихід з неї на вісім, десять та дванадцять відсотків. Крім того, є такі аддони, як Windstorm Mood, White та Blood. Вони пришвидшують вас, коли ви знаходитесь в невидимості на п'ять, сім та дев'ять відсотків. Далі будуть аддони високої якості, але суб'єктивно для мене. Наприклад, я таким вважаю аддон Shadow Dance White та Shadow Dance Blood. Вони пришвидшують ламання об'єктів, коли ви знаходитесь в невидимості на сорок та шістдесят відсотків. Також досить корисним для новачків буде взяти аддон All Seeing Blood, який буде підсвічувати аури втікачів в радіусі восьми метрів від вас, коли ви знаходитесь в невидимості. Власне кажучи, в грі, яку ви зараз бачите на фоні, я так знаходив бідолагу Біла, та й навіть не раз. Також рекомендую звернути увагу на All Seeing Spirit. Він дозволяє вам бачити ауру генератора, який ремонтують втікачі. Аура буде ставати все насиченішою в залежності від прогресу ремонту. Більш ситуативним або ж аддоном імбовим, як дехто вважає, я назву аддон Coxcomber Clapper. Він робить ваш вхід і вихід з невидимості безшумним, що гарно працює на гравців, які звикли грати тільки на слух.
Порад при грі за привида я можу дати не так багато. Він є класичним М один вбивцею, хоч і з доволі цікавою абілкою, але я все-таки хочу виокремити саме такі. По-перше, намагайтесь весь час пересуватися в невидимості, особливо якщо у вас є аддон на пришвидшення руху, по зрозумілим, думаю, вам причинам. По-друге, якщо ви нанесли перший удар по втікачу, не зайвим буде повторно увійти в невидимість і продовжити погоню в ній. Так як так чи інакше ви будете прискорені, звичайно, знову ж таки, якщо у вас є певний аддон. Останньою ж порадою моєю буде це спробувати фейкувати вхід в невидимість, затискаючи і відпускаючи кнопку входу в останній момент. Деякі втікачі можуть подумати, що ви вже в невидимості, і спробувати проскочити повз вас, за це вони отримують удар по спині. Як ви бачите, привид є одним із найпростіших вбивців з фантастичної четвірки. Саме з нього я й починав, тому я рекомендую за нього пограти. Так, звісно, його перки не є корисними і навряд чи ви будете їх використовувати на інших вбивцях, але це нічого. Цілком дякую вам всім, хто додивився цей відеоролик до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, на мій Twitch та не забудьте скинути пару гривень на збір Джостаровича. Всі посилання ви знайдете в опису до каналу. На цьому все. З вами був канал Походеньки Дмитра. Моє ім'я, як завжди, Дмитро, і всім всього доброго.